Батьки Стівена живуть окремо і завжди жили окремо. Вони з нами не жили. Дуже багато питань, що ми бросили батьків старих м, на призволяще. Ми жили в другому штаті, коли жили в, ну, в Лас-Вегасі, а вони совершенно в другому штаті. Е, Ми до них коли їздили, то ми їздили машиною, ну, чотири-п'ять часов. Ну, п'ять, так, з остановками, п'ять часов ми до них їздили. Сейчас, конечно, мы живем еще дальше, естественно. Там некоторые, я так поняла, даже не знають, де, даже не знають, де та Америка. Вона ж велика, і ми ще живемо совершенно на другому побережье. Если нам надо сейчас буде їхати до батьків, то, скорее всего, я не поїду, бо я Денчика не оставлю. А, а летіть, ну, літаком десь, я, я не знаю, часов, наверное, шість, може, сім даже. Десь так. Америка дуже велика, <laughs> так скажу. Вот. І що ми їх ки- Вони в тому штаті живуть уже більше тридцяти лет. Чого вони з нами будуть їхати? Всегда жили отдельно і що? І... А тут на, будемо забирати. Чого це? Потім питання за дочку. Доця, щ- це не моя доця, це Стівена доця. Доця поїхала ще в июле. Поїхала в Нью-Йорк. Вона ж поступила в этот, там якесь заведення, в высшее заведение какое-то поступила. І живе вона там у бабушки, у бабушки по маминой лінії. Вот. Кстати, учеба дуже нравится їй. Е, Вона там прям така вся в захваті від тих предметів, те, що вона хотіла, на що вчиться, до чого в неї душа лежить, на те вона і вчиться. Що я ляпнула? <laughs> Вот. Що ще хотіла сказати? Вони дуже прив'язані. М, Вона така, знаєте, ну, як чаще всього буває, папина доця. І вони так часто созванюються. Ну, я не скажу, що кожен вечір, ну дуже часто і подовгу балакають. І вона йому це все розказує, всі емоції, вона ділиться з папою. М. Ну, у неї така самостоятельна жизнь. Я так поняла, вона там і кушать сама собі готовить, бо, ну, бабушка така светская дива по ресторанам. Вот. А вона там иногда собі кушать готовить, то дзвонить, спрашиває, а як Валя оте жарила? <laughs> Як Валя ж- їм нравилось, як я сосиски жарила, в духовку запихувала, блядь. Просто жарила, я не знаю. А вона на сковородке. Говорю, все дело в большой температуре, надо поставить там двести пятьдесят градусов, хоть, ну, и минут двадцать. Потом выключаешь, и минут десять вона даже, ще рецепт расскажу, минут десять должны постоять, и потом у них вони, ну, внутри получается вот эти с- Я рассказываю за колбаски. Такі типа домашние. Вони тоді внутри получается сочная, а сверху корочка такая там, ну, золотистая. И еще кажу секрет, что надо обмазать м, ці колбаски растительным маслом. Растительное масло горит и делается такие они румяненькие. То питає, чим Валя печку чистила. Ну, ну короче. Доця дзвоне, досі все хорошо. Ну, а батьків, ну що, ну, конечно, мамі, ну, всі знають, що мама там этот, рак. Ну, ну зато в- этот, дедушка, о, стой, Денчик, стой, стой. Ти ба який? Ти ба який? А ну успокойся. Бо я сейчас успокою, ты посмотри, герой. Сейчас. Ожив уже, бачиш? А сейчас сердечный кашель начинается. Фух, блін. Ох і собачка. А, во, е, бачите, ожив. Все, вже себе тут хазяїном почувствував. Ой, що ще хотіла сказати. За дітей, чого ж тут діт... чого тут дітей немає? Мені оце ж пишуть, та потому що це пенсионный, типа, ну, територія для, пен... е, для пенсії. Нет. Я бачу тільки молодих людей і середнього возраста. І дітей тут багато. Сюди приїжджає школьний автобус, ми утречком, коли гуляємо з Денчиком, вони, ну, їдуть в школу. Сьогодні прочитала, жінка написала, що, возможно, не разрешается, ну це не в то, що в штат, в некоторых штатах не разрешается детям до двенадцати гулять одним. Возможно, Джорджия один из таких штатов, и поэтому дети, наверное, не гуляют. Возможно. Не бачила тут дітей, щоб гуляли. <clears throat> Все тільки що тут это, пройшлися, ну такі вже доросленькі. А малі діти не гуляють. І колясок куча стоїть під балконами, і молодих людей дуже багато. Чого живемо за городом? Це нашим непонятно, бо ну, у нас же як, ну, типу, в, это, в городі, там всі стараються в город уїхати. А тут, я не знаю, всі стараються жити за городом. Я не знаю почему. Возможно, потому что в городе выхлопные вот эти газы. Чи там, я не знаю. Ну, там живут, я бачила в Атланте, ну там молодежь в основном тусуется. Студенты всякие, вот такое. А семейные люди все живут вот так за городом. И це считается типа престижным жить за городом. Що ще питання? А, а чё именно Атланта? Атланта не только потому, что мы вот там ездили весной, мне понравилось, мы приехали. Нет, еще одна причина есть. Причина в том, что тут Стивена э, работают э, партнеры, партнеры по бизнесу. Тут работают. Вот, допустим, сегодня вечером у него будет встреча с начальниками там какими-то вот тут в Атланте. И это, ну, встреча очень важная. Все съезжаются сюда, в Атланту. И если бы мы сейчас жили в Лас-Вегасе, то ему пришлось бы лететь сюда.
Бля, Денчик не успокоїться. Іди сюда. Вот. В озере, в озере, я думаю, купаться нельзя. Я просто отвечаю на вопросы, какие, ну, получала чаще всего. В озере, я думаю, купаться не то, что нельзя, но воно, это, я думаю, це, я думаю, що це, ну, природне озеро. І, по- ну, і воно таке грязне. Тут є басейн. Ходять на басейн купатися. Я думаю, в озері. А, а рибу ловлять. Два мужика бачила, ловили рибу. Оця качка без одної лапи. Блін, якась бджола літає. Оця качка. Оця качка одна без одної лапи. Блін. Вот, ну вроде бы на все ответила. Хату покажу. Я знаю, що цікаво. Мені самой було б цікаво. Ну я ж, ну, не буду вас там по спальням водити, конечно. Ну покажу то, що мені нравится. І ще коробки лежать. Сьогодні приїде Стівена син. Ну, вони ж партнери, опять же, ж, да, этот. І ще повиносять там оті коробки. Ну, я вечором сниму. Та що ти будеш делать, га? Блядь, глянь, вчепилась до мене. Вот. Класний пейзаж, да? Я вже заросла. Пальчик порізала. М. Що ще хотіла сказати, блін, девочки? Это... Ну, вроде бы все, короче, спрашуйте ще. Спрашуйте ще. Денчик, по-моєму, какать хоче. Піду з ним гулять. Поняли, да?